Дитина істерить. Просто шалено, невиносимо, гримає дверима, там, не спілкується нормально, і це при тому, що їй тільки 8 років. Це я про свою дитину, в неї буває таке часом часто. Я називаю, що зараз йдеться в неї якийсь підлітковий період. Але вам цікаво взагалі, як психолог розбирається із своєю дитиною, як до чого привести її, до яких висновків і на чому акцентувати увагу. Зараз розкажу. Кожен раз після якихось істерик в дитини з'являється якась потреба, чи то телефон, чи піти до когось в гості, чи щось купити солодке, чи якусь іграшку. Неважливо що, але в дитини з'являється потреба. І от в той момент, коли дитина до вас приходить з якоюсь уже потребою, щоб ви їй щось там дозволили, з'являється момент для шантажу, і в цей момент вона вас може почути. Тобто в цей момент можна їй буквально запхати якусь ідею, якийсь висновок, на якому буде базуватись майбутні ваші стосунки. В своєму випадку я пояснюю, що призводить до того чи іншого рішення, чому в мене немає зараз бажання їй щось дозволяти чи їй щось купувати. Тому що цьому передувало погане спілкування там зі мною, там з дружиною могло бути. І тому в мене немає бажання. Для того, щоб в мене було бажання, треба вибудувати такі стосунки. І умовно вона отримує відмову. Вона знову приходила домовлятись спокійно, при тому, що вона взагалі не хотіла навіть приходити домовлятися, її дружина намовила, що ти спробуй. А вона каже, та ні, тато все одно не дозволить там. І справді, коли я їй кажу, що ні, не можна, вона знову може мені гримнути дверима в мою кімнату, піти плакати, коротше, і казати, я ж казала, я ж казала, що нічого не буде. Але після цього, до речі, тут важливий момент, що треба працювати в команді. І в когось одного має бути більша витримка, ніж в іншого. І ці ролі можна час від часу змінювати. Тому в нашому випадку я кажу ні, дитина йде знову в істериці, плаче, гримає дверима, вже почався рознос повний. Після того вона переплакала, вона знову прийняла то рішення, що не можна. І дружина їй закидає ідею. Ти йди ще пробуй, ти йди ще пробуй. Вона, звичайно, що ні, ну, бо то, що вона знала, що не треба пробувати, вона пішла, спробувала і знову ні, і знову таке розчарування. В той час важливо закинути дитині ідею, що завжди можна пробувати ще, не дивлячись на відмову, можна спробувати, а що як інакше. І тут приходить до мене дитина, сідає мені на руки, плаче в мене на руках, але спокійно, без істерики, просто якби із свого жалю. І каже, тато, ну от що сьогодні я можу зробити, щоб сьогодні я оце отримала, щоб от вона хотіла піти в гості, наприклад. Тут вона вже мене ставить в таке положення, що я їй маю придумати. І сьогодні я не зміг придумати нічого кращого, окрім того, щоб вона зробила правильні висновки. І які вона зробить висновки, якщо їй про це не говорити, якісь свої. І тому ми проговорили всього три важливі висновки, які треба зробити із цієї ситуації. Перший висновок – це те, що потрібно вчитись домовлятись. Домовленості будуються на попередніх відносинах, тобто потрібно вибудовувати нормальні стосунки, відносини з людиною, в даному випадку з татом, з мамою, щоб можна було з ними в майбутньому про щось домовитись. Якщо до цього були складні стосунки, складні відносини, істерики там чи ще щось, то в результаті складно домовитись і практично нереально.
Це перший момент. Другий момент. Якщо ти отримуєш відмову при черговій домовленості, треба вміти на неї адекватно реагувати. Що означає адекватно? Це не робити гірше, не робити на зло, не істерити. В тебе можуть бути емоції, ти можеш поплакати, ти можеш прийти завжди попроситись на руки, поплакати зі мною, там, з мамою, з усіма, ніхто на тебе не свариться. Тобто ми спокійно з тобою говоримо, але ти маєш вміти спокійно реагувати. Коли ти спокійно реагуєш на відмову, тоді в людини, яка відмовила, з'являється бажання для тебе зробити щось добре на наступний раз. І третє – це ніколи не здаватись. Тобто ти завжди можеш прийти ще раз спробувати домовитись. І в черговий раз, коли ти приходиш, ти вже можеш вести розмову абсолютно спокійно, нейтрально. Ти знаєш, що ти нічого не втрачаєш, тому що вже і так ні. Але ти маєш допускати, що може бути і так. І поцікався, за яких умов може бути так. І в результаті складається розмова абсолютно раціональна, спокійна, з розумінням того, що є. І в даному випадку буде недоцільно ставити якісь там обіцянки, там, чи вимагати, що ти там, наприклад, якийсь час, чи вже від сьогодні назавжди маєш гарно поводитись. Це будуть пусті домовленості, які не будуть мати ніякої ваги, ніякої сили. Тому немає сенсу їх заключати, а просто зійтись на самих висновках. І коли прийняті ці висновки, тоді є розуміння, з чого складається домовленість, і тоді звести все до простого питання, умовно дитину звести, то що ти від мене хочеш? Вона каже, то можна чи ні? І в тебе вже, от в мене сьогодні не було аргументів, щоб сказати ні. Ну як, я міг би так само відмовляти, але я вже тоді не розумію основи, для чого. І тому що вона все зробила, вона пройшла якісь свої випробування, і найважливіше, вона взяла це висновки, вона їх повторила, вона їх зрозуміла, і тому я їй дозволив. Я їй дозволив, попри те, що в неї була, наприклад, погана якась поведінка. І це закладає в ній віру в те, що все можливо, що не потрібно здавати, що потрібно пробувати. І де, як не в сім'ї, дитина має проходити оці випробування, саме проходити їх, а не впиратися в них як в стіну. Тут важливий момент, що важливо не бути сильно лояльним і йти повністю на поводу того, що дитина хоче, а доносити сенс, доносити правильні цінності, висновки. І тоді мені здається, що це буде мати класний результат. Розкажіть в коментарях, як ви справляєтеся з істериками своїх дітей і на яких домовленостях ви сходитесь. Мені здається, буде цікаво почитати і іншим, і мені також, які є ще варіанти. Я для себе поки що знайшов такий варіант, в принципі, сьогодні він спрацював. Я відчуваю задоволеність від того, що відбулося, від того, що в неї є якісь висновки, і вона отримала те, що хотіла, і пройшла якісь життєві уроки, і вона, звичайно, задоволена, що вона отримала те, що хотіла, не дивлячись на попередню поведінку. Так було сьогодні у нас. Діліться, як у вас, і обов'язково підписуйтесь на мій профіль.